Це організація Червоного Хреста. Тут дуже гарно багато є різної посуди, тобто посуду, особливо таких красивих фінджанок для турецької кави. <clears throat> Тобто це благодійна організація, де ви приносите речі, які вам, наприклад, не потрібні, і віддаєте їх як на благодійність, а потім ця організація, тобто вони продають, ви віддаєте безкоштовно, вони продають там десять крон, п'ятнадцять крон, от такі помірні ціни буквально. Але зараз перед Новим роком тут взагалі знижка мінус п'ятдесят на всі товари <clears throat> від суми, яка є на ціннику. Була в сусідньому магазині, минулого разу знімала відео. І прийшла одна жіночка і каже, а що це у вас немає знижок на товари передноворічних? Каже, в Червоному Хресті всі е, товари на мінус п'ятдесят відсотків зараз. Каже, ви повинні зробити знижки. І я думаю, потрібно буде піти і зняти відео ще також в Червоному Хресті, тому що тут е, реально є дуже багато красивих речей.
Ja, gjør det. Litt av den her kanten. Skal sette et av disse L E D-lysene på.
Тут також і біжутерія, і мебель, і одяг, і, ну, всього дуже багато. І реально мінус п'ятдесят. Це срібло, срібні вироби. Не знаю, чи на них є знижки, а загалом знижки є на все. Оце бакир по-турецьки називається. Тут навіть можна знайти хрустальні вироби, тому що люди, які, от бачимо, мінус п'ятдесят на все alt. Alt av julevarer. Люди виїжджають, тобто переїжджають в інші міста, виїжджають в інші комуни, переїжджають, і в них залишається багато посуду, який вони не хочуть забирати з собою. Бо буває, що посуд взагалі новий, який вони зовсім не використовували. Тому можна знайти реально дуже гарні речі, прям по дуже дешевим цінам. Тому що стекло, в принципі, тут дорого коштує. Не можу сказати. Ну, тут просто звичайна посуда для, скажімо, повсякденного життя. Різні вази, різні е, всякі для води, може для алкоголю хто використовує. Оце зверху, це, мені здається, що це все підсвічники. Точно не знаю, не впевнена. Але може і так. Ось такі вироби. Ну, багато що тут є і ручної роботи, звичайно. От, наприклад, носочки. Всякі різні гномики, все, що передріздвяне, тут все є. Даже ялиночки продають. Оці ялинки, це вони на продажу. Ігрушки.
It's really big here. Yeah, you should check the price.
Тобто все це йде на продаж. І кажу, за помірними цінами. Тобто і самі норвежці, вони, вони прям обожнюють от скупляти всякі такі е, і нові, і старовинні речі, але іменно коли вони вже використані. Тобто вони дуже люблять ходити по секундах, Вони люблять скупляти такі речі. І одяг, ну, не знаю на рахунок техніки, а от е, на рахунок одягу, посуди, це точно. От такі підсвічники дуже красиві. І взагалі вони таку гарну атмосферу створюють. Коли я була на виставці отаких різних товарів, тут проводилась виставка буквально позаминулої осені, здається, і я купила собі такий м, порцеляновий набір для турецької кави. От, і я купила його буквально там, не знаю, там було шість кружечок, шість тарілочок під кружечки, такі кофейні, і також було шість тарілок під десерт. Я заплатила двісті з чимось крон. А потім, коли я пішла на ту виставку, я побачила, що такий сервіз коштує тисячу двісті крон в іншому, тобто від іншої фірми. Тому що він порцеляновий, а порцелян він дуже крихкий, тонесенький, і він дуже швидко, ну, розбивається. Коврики різні є. Як норвежці кажуть, така куселі атмосфера. І людей дуже багато.